І зараз бачимо два.
Так, Яценко Станіслав — це спортсмен із міста Покров.
Це ваш такий 100% земляк.
Так, він це досить молодий хлопець, це його, мабуть, третє змагання, але він за рахунок своєї антрометрії, десь якихось фізичних даних, і дуже в нього непогано працює голова, прогресує досить швидко. Його суперник уже більш досвідчений хлопчик, він уже давно виступає.
Який клуб представляє у нас Богдан?
Він представляє клуб «Віст» міста Дніпро.
До речі, дуже багато поєдинків між дніпрянами, представниками Дніпропетровської області, коли хлопці, але я маю на увазі, що таке своєрідне протистояння обласний центр Дніпро проти представників.
Так. Досить численна делегація Дніпропетровської області. Так, але амбіції кожного клубу їх ніхто не відміняв.
<laughs> Так, не, звичайно, звичайно.
Да.
Загальнокомандний залік — це загальнокомандний, але так.
Це суперництво шкіл, суперництво тренерів, але все-таки на загальному рівні це одна команда.
Ну, я думаю, я підозрюю, я підозрюю, що ви все ж таки зараз будете вболівати за червоний кут.
І вони вболівають друг за друга.
Там тренер команди ваш брат, так.
Ну, я буду вболівати, але будемо старатися бути об'єктивним.
Звичайно, ні, ну я думаю, що тут нам точно дорікнути не може. Ми стараємось бути максимально об'єктивними. Наскільки я пригадую, за 2 дні наші думки стосовно підсумку поєдинку один раз розбіглись і правим виявились ви. Ну, ви віддали перевагу тому бійцю, якому віддали перевагу і судді. Ну а зараз
Шульга Богдан намагається зараз активно йти вперед.
одразу йти вперед. Так.
Так, він більш досвідчений, в нього все-таки більш краща техніка.
Ну, але бачимо, що Яценко зустрічає його дуже добре лівою, правою, так.
Так. Яценка досить непогані руки, але ще багато чого не вистачає. Ну, він росте, скажімо так, як на дрожжах.
Ну, він має і перевагу, і в зрості він такий вже, так.
Зрості, антрометрія добра в нього, да.
Ну, треба, звичайно, ще йому набрати, як кажуть, м'язеву масу, ну, але це питання часу, все ж таки, це
Довгі руки. Це, да, це питання часу. Він досить недавно тренується, мабуть, менше року ще. Він перейшов із молодшої групи, так, до Ігоря Михайловича.
показали нам зараз вашого брата.
Я думаю, десь за півроку він його підтягне досить до непоганого рівня.
Ми бачимо, що так чисто зовні трішки Богдан намагається перти вперед, але Яценко не дає йому, як кажуть, особливо розгулятись, і дуже добре наразі і обороняється, контратакує. Зараз робить зауваження йому рефері.
Так, це дія.
Ну, Ну, Шульга намагається, як бачимо. Ну, ще раз нагадую, що він ударна рука в нього права, Шульга — це в нього прізвище.
Поки більш активний все-таки Шульга.
Ми вже говорили про те, що.
Так.
Ось зараз бачимо, що, ну, хлопці так. Що мені подобається, обоє стараються працювати.
Так, викладаються на повну з першого
І
Чемпіонат України з муай-тай 2024 організовано Українською федерацією тайландського боксу муай-тай та Вінницькою обласною федерацією тайландського боксу муай-тай.
раунду.
Головні спонсори змагань – благодійний фонд Unity Foundation, Міністерство молоді та спорту України, спортивний клуб Увей Team Academy, місто Вінниця, Ева Кар, автомобільні 3D-килимки Ева.
мені хотів сказати про те, що подобається, що обидва досить, як для свого віку, демонструють різноманітну.
Ну, скажімо так, Шульга Богдан це вже досвідчений спортсмен, і його техніка вже більш виважена, більш чиста.
Ну, але знаєте, деколи техніка є, але використовує один-два прийоми і робить ставку. Пам'ятаєте, ми вчора серед дорослих бачили, крім клінча нічого не робив.
Так. Так, але зараз, я вам скажу, дуже багато буде значити їхня фізична готовність на цей бік.
<laughs> Сьогодні. Так, ну це третій раунд.
Іноді техніка не допомагає, коли є.
Ну, бачимо, що знову Шульга намагається тиснути, але Яценко непогано розриває дистанцію і контратакує так.
Так, відповідає, розвиває, у нього досить непоганий удар з правої руки. О.
Ну, бачимо, що початок третього періоду, вибачте, другого періоду показує, що наразі достатньо свіжі.
Так, більше вже так почав додати Яценко. Тренер йому все-таки. Так.
Ну, від тренера в цьому віці, ну, в принципі, від тренера багато залежить, але
Так. Дуже-дуже багато і залежить.
тут потрібно тренеру керувати, напевно, ще і емоціями своїх учнів, хоча це не просто, але повинні прислухатись хлопці до порад тренера.
Так.
Ось бачимо, зараз пішли в нас обнімашки, але спокійно в'яже Яценко і тим самим гасить активність Богдана. Ну, бачимо зараз, що хлопці намагаються тут
Так, іде з перемінними ситуація, так, в ближньому бою більш активніше Яценко, але з дистанції.
в ближньому бою діяти. Ну, все-таки трішки, мені здається, позначається те, що більш досвідчений Шульга.
Так, це є.
І це десь йому дає, певно,
Ну, початок раунду був за Яценком, а зараз Шульга ситуацію переломив на свою користь, так.
потихеньку трішки так якби пішов на спад його активність, а от Шульга додає і
Але дуже багато пропускає з рук Шульга.
Для такого досвідченого спортсмена цього не повинно.
І мені здається, трішки бракує Станіславу впевненості. Ну, це знову ж таки відсутність ще досвіду, так.
Ну, це відсутність досвіду. Він ще досить молодий, в нього є ще над чим працювати, але його все-таки вже катають, його возять на змагання, тому що в нього є перспективи.
Так. Ну, о, як я сказав, значить, тренери бачать в ньому,
Чемпіонат України з муай-тай 2024 відбувається за підтримки Project Event Bureau, IFMA International Federation of Muay Thai Associations, Міжнародна федерація таїландського боксу, Європейська федерація таїландського боксу, Міністерство молоді та спорту України, Департамент гуманітарної політики Вінницької обласної державної адміністрації, спецпідрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Аркана», Головне управління розвідки України Міністерства оборони, офіційна екіпіровка IFMA International Federation of Muay Thai Associations, Харківський національний університет внутрішніх справ, Вінницька міська рада, спортивний клуб «Нокаут», Франція.
як кажуть, є умови для росту, його розвитку як спортсмена. Знаєте, деколи буває, що спортсмен виглядає сильніше за суперника, але в його суперника видно перспективу на майбутнє, а в того вже, як то кажуть, вже досягнув свого верху. Ну, але це такий вік, коли ще дуже багато залежить від і мотивації, бажання тут, адже 14-15 років, як правило, спорт стоїть на першому місці. А от дуже важливо, коли вже перейдуть в юніори, вони вікову групу юніорів і там і дорослих, там, як правило, найбільші втрати несуть якраз, ну, я маю на увазі в спорті, це при переході від юніорського до дорослого спорту, там, коли вже з'являються деякі інші інтереси в житті. І тут дуже важливо момент мотивації для того, щоб зберегти.
Так, зараз показують дніпровську команду.
Вона менша, ніж одеська, у всякому разі, по чисельності.
Батьки. Ні, ні, ну, болівальників взагалі тут менше.
Так. Я маю на увазі, що фан-сектор трошки менше.
Так. Але загальна команда Дніпра точно не менше одеської зараз на цьому чемпіонаті. І представлена в фіналах, я так думаю, не менше.
Ні, ну, я вам зараз скажу, що в юнаках ми будемо мати представників Дніпропетровщини в половині боїв, в 5 боях будуть ті представники.
Якби не більше. По боях, так.
Ну, це при тому, що в цьому бою двоє зразу хлопців з берегів Дніпра.
Зразу двоє, так.
Ось зараз хороший Яценко викинув на зустріч.
Так, Яценко б'є непогано на зустріч іде.
Мені подобається в ньому, що він дуже добре користається своєю перевагою антропометрії. Бо деколи перевага антропометрії є, а результату від цього ніякого.
У нього досить сильний характер.
Ну це,
Досить сильний характер. Він може, мабуть, ще, ну, не готовий технічно, але в нього дуже сильний характер. Він не боїться, він іде вперед, він пропускав удари, але він їх терпить.
от дивіться, зараз дуже добре, поки Богдан намагається скоротити дистанцію, тому що йому бажано все ж таки, як кажуть, на ближній бій прагне. І Яценко викидає по кілька ударів, і більша половина їх доходить до цілі. Причому обороняється він не лише руками, але й дуже добре зустрічає, викидаючи ноги. Ну ось, ну правда, такі...
Так, Шульга йде вперед, намагається.
Ну, Шульга йде вже третій раунд вперед. В нього манера така, що він,
Так, але удари вже не чисті, вони майже не доходять до цілі.
ну, як на мене, більш влучно діє якраз Яценко.
Ну, так, але все-таки, я так думаю, що більш домінує Шульга.
Ну, я вам скажу, в цьому поєдинку також суддям буде нелегко. Потрібно буде дуже так виважено все порахувати.
Так, дуже багато все-таки Шульга і пропустив.
Ох, ну це вже... Так, ні. Як на мене, пропустив він більше, ніж наніс.
Він більш досвідчений боєць, але він не повинен скільки пропускати від молодого спортсмена.
По виразу... Так, я думаю, що тренер якраз Шульги менш задоволений, ніж ваш брат, який є тренером Яценка.
Так. На цей момент він зробив те, наскільки він зараз готовий.
Ну, я вам скажу, що зробив він немало. Як на мене, то я, наприклад, очікував, що Шульга буде домінувати і так, ну, скажімо так, що хай буде там не з великою перевагою, але що бій пройде все ж таки за його перевагу.
Так. До кінця, так.
А зараз в мене є великі сумніви на рахунок того, що 100% віддадуть перемогу Шульзі. Але, ну, приємно, знаєте, що другий фінал і другий.
Переможцем цього поєдинку стає боєць із синього кута Шульга Богдан, Дніпропетровська область.
Так. Все справедливо.
Але це той випадок, коли на похвалу заслуговують і той, хто програв, також однозначно.
Так, Яценко Богдан також заслуговує на похвалу. Він молодий хлопець, у нього ще все попереду, є перспективи, є куди рости. У нього дуже гарні спаринг-партнери. Там є і чемпіони України, і навіть чемпіони світу.
Хотів вас запитати, а як взагалі в плані спарингу команди, клуби Дніпра і обласних міст? Часто проводять спаринги між собою?
Так, між собою, от перед цими змаганнями ми навіть спортсмени нашого клубу їздили і в Павлоград, де...
Буде, зараз буде.
Я маю на увазі, знаєте, бо деколи буває, що там в регіоні є два клуби, вони між собою навіть спаринги не проводять. Ну, це все залежить від стосунків між...
Ні-ні-ні, у нас дуже гарні відношення із спортивним клубом «Барс».
Давайте ще раз
Це Кривий
Кривий Ріг.
поаплодуємо нашим бійцям
Ріг, так?
О.
за хороший технічний поєдинок.
Але вже перед самими змаганнями ми з ними не спарингуємо, тому що ми суперники.
Ну, це ж... <laughs>
Так, і ми розуміємо, що ми будемо зустрічатися в ринзі на самих змаганнях, тому ми не... То, ну, у нас проводяться ще обласні змагання, так, і всі ці клуби з'їжджаються, всі ці спортсмени друг друга знають, вони вже Шульга з Яценком вже боксували.
Ні, ну зрозуміло, у вас. Я думаю, що у вас